Вірш на сьогодні пророк Єремія, сьома глава, перший і другий вірш. Слово, що надійшло до Єремії від Господа. Увійди в двері дому Господнього і промов там оце слово. Читаємо значення тексту. Єремія. Єремії не сказано було йти в доми або церковні будинки і там привертати увагу на свою вість в приміщенні, але було сказано стояти у воротах, звідки він міг промовляти свою вість до народу, входящого і виходящого із храму. Це місце предсказує, що свідки Єгови мусять вийти наперед відкрито і вслух та на очах релігіоністів відважно проголошувати вість Єгови, як він приказав. І що він, то есть, і що вони не повинні привласнювати собі заслуги за це, але казати: слухайте слово Господнє. Ніхто не повинен казати: слухайте слів, висказаних чоловіком, а, але слухайте, що Слово Боже каже. Це є робота Єгови і це є ділом незвичайним для тих релігіоністів, котрі називають себе християнами. Коментар взятий із Вартової башти, перше число, дев'ятий місяць, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. І так тут Єгова показує нам прикладом через пророка Єремію, як виконувався приказ Божий до тих, хто не знаходився в Божій організації, але бажав ніби служити Богу.
Він їм сказав: слухайте слово Господнє. Не то, що Єремія їм каже, а слухайте слово Господнє, і далі він там показує: і справте путі ваші, дороги ваші, та може Бог не прогнівається на вас. Тому показано тут, що відкрито проголошено було довгий час від імені Бога спеціальне звернення, як показує труба перша, друга, третя, сім труб, повнота. Трубіла звертала увагу тим, хто бажав слухати, щоби справили свої путі і виконали Божу волю. Тобто, свідки Єгови вийшли наперед до початку битви, до початку оказії битви Армагеддон і проголошують ті Божі заміри, ту Божу волю, ті пророчі накреслення, котрі Єгова Бог запускає в рух до остаточного виконання. Тобто, слухати Слово Господнє це не означало, що слухати якогось чоловіка. Якщо, до прикладу, візьмемо, з тисяча дев'ятсот тридцять другого року на кожній вартовій башті було сказано, що сам Господь навчає синовей своїх. Тож, як Господь навчав? Фактично, то там був вірний благорозумний раб. І через свого раба сам Господь промовляв. Вибір був Господній, так як Єремію він вибрав. Єремія вначалі казав: Господи, я не зможу цю роботу виконати, ще молодий. А Єгова сказав йому: ні, не говори так. Куди пішлю, підеш, і що повелю зробити, зробиш. Вони будуть воювати проти тебе, но не превозмогуть, бо я допоможу тобі.
Отже, робота, яку Єгова припоручив тоді Єремії, тепер своїм слугам, при остаточному виконанню, бо так і зазначено, що вся робота Єгови це є ділом незвичайним для тих релігіоністів, котрі називають себе християнами, котрі називають себе, що служать Богу, но волю Божу згідно часу, працю Божу, замір Божий згідно часу, де працює жива присутня сила Єгови по пророцтву і прочих обітницях, не взяли. Як ті жиди, коли Єремія говорив їм: «Ісправте путі ваші, дороги ваші». А ми бачимо, що замість того, щоб з розположенням вислухати Єремію, то вони шукали вбити його. Тому Єгова дарував милість, щоб наперед, перед своїм знищенням, або перед тим їм дати життя, то для послушних, хто послухається цього голосу, який вийшов від Господа, Єгова буде дарувати життя, а для непослушних він не дасть життя. Тому, якщо хтось собі сам назначає місце служення, не підпорядкувавши Божому порядку, то таких так називаємих християн знайшлось багато. Но Єгова дає до відома, щоб кожний у цім ділі незвичайнім, то есть не то, що по звичці людей слухати Слово Боже, а то, що Богом призначено, взяти до уваги ту працю, ту вістку, котрій прийшов час, зрозуміти, де працює жива присутня сила Єгови, і віддати йому честь і славу, що слово вийшло від Господа, і кожне слово це є правда, але тільки тоді, коли народ учитує його порядок. Бо многі взяли Слово Боже, правду, але вчитують свій порядок і назначають собі час, місце. Не той, що Єгова назначив, а той, що вони собі самі бажають. Тому як тоді, так і тепер, як тоді при Єремієві, так і тепер при повному виконанню кожного пророчого слова Єгова дає нагоду зрозуміти, Свій замір, свою волю тільки своїм порядком. Як тоді через Єремію, так і сьогодні через глас Єремії, котрі послухаються Божого Слова. А як тоді чоловік Єремія був вжитий Господом, він казав: так говорить Господь. Так і далі Єгова вибирає, Єгова призначає, Єгова дає приказ згідно часу виконати Його слово, Його волю. Іменно всі ті пророчі накреслені обітниці, котрим приходить час до виконання, і вірні, розуміючи вже ті пророцтва, відкриту вже книгу, котра була запечатана, зрозуміти ті пророцтва і повідомити про ці пророцтва у виконанню, котрі йдуть для честі, слави, оправдання Божого ім'я, що вони в великій точності виконуються не від імені чоловіка, а від імені Бога. Це текст і значення його.